Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чи можна розпаювати земельну ділянку для ведення фермерського господарства. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, якщо у вас є якісь проблемки, обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Обов'язково ставте лайки і обов'язково коментуйте наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також дуже часто ви запитуєте, чи можна нас якось підтримати. Так, друзі, можна. У нас тепер є такий сервіс, як Donatello. Якщо вам подобається наша робота, або ви хочете підтримати нас, або просто подякувати, або закинути, скажімо так, пару гривників нам на кавусю, ми вам будемо дуже-дуже-дуже щиро вдячні. Тепер до суті відео. До земельних ділянок фермерського господарства відносяться земельні ділянки, що належать громадянам України, членам фермерського господарства на право власності або ж на право користування, тобто постійне користування. Земельні ділянки, що належать фермерському господарству на право власності або ж користування, або фізичній особі, або ж юридичній особі. Право володіння та користування земельними ділянками, які знаходяться у власності членів фермерського господарства, здійснює фермерське господарство згідно статті закону 12. Відповідно до статті 13 Закону України про фермерське господарство, члени фермерського господарства мають право на одержання безоплатно у власність із земель державної і комунальної власності земельних ділянок у розмірі середньої частки паю. Членам фермерських господарств передаються безоплатно у приватну власність із раніше наданих їм у користування земельні ділянки у розмірі середньої частки паю члена сільськогосподарського підприємства, розташованого на території відповідної ради. Земельні ділянки, на яких розташовані житлові будинки, господарські будівлі та споруди фермерського господарства, передаються безоплатно в приватну власність у рахунок земельної частки пай. Це не поширюється на громадян, які раніше набули право на земельну частку пай. Велика Палата зазначила, що член фермерського господарства, який отримав земельну ділянку у користування для створення фермерського господарства і раніше не набув права на земельну частку пай, може цю отриману ним земельну ділянку приватизувати у межах розміру земельної частки паю за умови припинення права користування нею фермерським господарством. Тобто, навіть якщо ви хочете приватизувати частину, наприклад, 5 гектар, з ділянки 60 там гектар, потрібно припиняти право користування на всю земельну ділянку. Якщо ж член фермерського господарства не отримав у користування земельну ділянку для його створення, а лише увійшов до складу членів цього господарства, він має право отримати у власність земельну ділянку у передбаченому законом розмірі, проте в загальному порядку, зокрема із земель, які не перебувають у власності чи користуванні фермерського господарства. Для отримання земельної ділянки у власність людина має звертатись до відповідного органу виконавчої влади або ж органу місцевого самоврядування в загальному порядку. Тобто загальна приватизація визначена статтями 116, 118 Земельного кодексу України. Щодо процедури розпаювання земельної ділянки, то відповідно до пункту 5, підпункту 5, вибачайте, пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу України, безоплатна передача земель державної комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розробку документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації зараз, на жаль, забороняється. Під час дії воєнного стану забороняється. Положення цього пункту, підпункту не поширюється, увага, на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам, розташованих на яких земельних ділянках розташовані об'єкти нерухомого майна, ну, тобто будівлі, споруди, сараї. Головне, щоб це було все оформлено. А також на безоплатну передачу приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом, тобто до 1.01.2002 року. Дата не міняється, тобто до 1.01.2002 року. Тобто, якщо фермерське господарство побудувало будинки для своїх членів на землях для ведення фермерського господарства, ну, стаття 5 Закону України про фермерське господарство, та здійснило відчуження таких будиночків своїм членам, останні можуть скористатися правом приватизації земельних ділянок під будинком. Також не розповсюджується на випадки, коли земельна ділянка була передана в постійне користування до 2002 року. Тобто, завершити процес приватизації ви маєте право. Таким чином, хоча члени фермерського господарства і мають право на безоплатну приватизацію земельної ділянки, знову ж таки, за умови, що таким правом раніше не скористовувались. Але реалізувати таке право під час воєнного стану зможуть тільки в деяких випадках. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково діліться цим відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Друзі, обов'язково ставте питання, обов'язково звертайтесь і за консультаціями бажано, та, звісно ж, замовляйте послуги. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Якщо залишиться питання, завжди можете звернутися до мене або до членів нашої команди, і ми, звісно, вам допоможемо. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і, звісно, всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!